Пастор Анатолій, чи допустимі побачення? І які повинні бути рамки?
Допустимі побачення, в яких повинні бути рамки.
Дякую за відповідь.
<laughs> Да, на цьому можна було б також закінчити, але давайте трошки більше скажемо. Я рахую, що між хлопцем і дівчиною повинні бути певні зустрічі, певні побачення, як мінімум для того, щоб вони сказали один одному, ну, як хлопець, щоб сказав один одному: слухай, виходь за мене заміж. Без будь-якого побачення цього не вийде. Тому побачення повинні бути. Стосовно рамок, я би рекомендував би хлопцеві і дівчині, які хочуть будувати стосунки, я би дуже рекомендував би не ховатися і не робити тих побачень там, де їх ніхто не побачить. Це погане побачення, де їх ніхто не побачить, тому що це вже буде додаткова спокуса. Будьте у людних місцях, майте між собою певну відстань, колись нас жартували, щоб Біблія між вами поміщалася, але не отак, а так, і бажано чим грубше. Ось тому це буде хороший варіант. Але загалом я вважаю, що побачення повинні бути здорові, християнські побачення з повагою один до одного, для того, щоб ця пара, яка хоче будувати стосунки, щоб вони могли спілкуватися, взнавати один одного, вирішувати якісь питання, планувати майбутнє. Тому для них потрібні певні зустрічі.